Бажаю здоров'я! Вас вітає ТОВ ZHMZ, Жмеринський металообробний завод. Хочемо представити вашій увазі наш виріб Мульти-Тех і одну із насадок, які комплектується даний виріб. Це отвал. Сьогоднішня погода, вона вимагає таких приладів для того, щоб облегчити роботу у своєму господарстві. Зробимо маленьку розпаковочку і покажемо певні налаштування даного пристрою. Для зручності транспортування ручка складається таким чином. Для того, щоб скласти у робочий стан, необхідно розкрутити болти. Від'єднати ручку і перекрутити так, щоб надписи і наклейки можна було читати. Як правило, під ліву руку вимикач, а під праву важіль газу. І регулюємо по своєму зросту висоту ручки і зажимаємо два болта. Даний відвал з'єднується через адаптовний зчіпний пристрій, має одноточкову класичну сцепку та регулюється по висоті оцею планкою двома болтами. Зараз ми це продемонструємо. Обов'язково треба зажати цих два болта, щоб в отвала не було шата під час роботи.
І обов'язково зажати два болта на сцепки, щоб не було горизонтального шата. Отвал стає технологічною пластиною на землю і в такому положенні продовжується робота. Також ми маємо регулювання отвала по бокам. Це робиться шляхом відключення цього вінта і переміщення отвала на нужний нам кут. І так же саме фіксується болтом. Кому для зручності можна фіксувати пальцем. Так же саме в інший бік. Також для того, щоб від'єднати відвал, треба послабити два вінта налаштування та витягнути палець з цепки і легенько від'єднати відвал. Йде класична одноточкова сцепочка. Так же саме ми його приєднуємо і фіксуємо пальцем. І зажимаємо фіксуючими болтами, щоб тримався рівень та жорстка сцепка отвала з мультитехом. Отакий у нас прилад. Рекомендуємо використовувати. Хай вам служить і полегшує вашу роботу.